Е, ні. Тісний бюстгальтер, тобто тісна білизна, не спричиняє розвиток пухлини. Звісно, певні фізіологічні зміни, якщо білизна не дуже підходить, вони виникають в залозі, звісно. Тому що це постійний тиск, дискомфорт, десь формується запалення, там мастити і так далі, і так далі. Але це все напряму ніяк не викликає розвиток злоякісної пухлини. Тому а, білизна, бюстгальтер – це в першу чергу про комфорт, так і здоров'я молочних залоз, але без прив'язки до онкології, а вже злоякісні пухлини – це інша історія. Колись була така теорія, що травма призводить до перетворення доброякісних клітин в злоякісні клітини, але великих доказів цьому немає. Травма – це травма, так, це може бути гематома, вона може бути інкапсульованою, але великих доказів того, що травма напряму впливає на розвиток пухлини, ні, немає. Грудне вигодовування профілактує застій молока в молочних протоках, формування кіст молочних залоз, формування, можливе, лактаційних маститів. Якогось прямого впливу на профілактику раку безпосередньо вигодовування ні, але опосередковано, оскільки грудне вигодовування і стимуляція сосків дитиною, звісно, змінюють гормональний фон, змінюють е, обіг, обмін естрогену, і тим самим так, вважається, що грудне вигодовування корисне і для жінок, і для дітей. Насправді, сучасні антиперспіранти, в тому числі з алюмінієм, ніяк не можуть вплинути системно на молочну залозу, оскільки, по-перше, вони наносяться все ж таки ближче к аксилярним, к підпаховим ділянкам або безпосередньо на них. А по-друге, це вплив лише поверхневий на шкіру, системного впливу таке спричинити не може ніякого. А, ні, насправді психосоматика, стрес, все це мимо. Ну, тобто це ви можете себе накручувати скільки завгодно, але від того, що ви будете сидіти і думати про пухлину, вона у вас не виросте. Або через те, що ви на когось образились і хтось навів на вас порчу.